Вправа тисяча чотириста сімдесят чотири. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: х відняти дві цілих одна третя дорівнює мінус чотири цілих п'ять шостих. Найпростіше, як розв'язати, перенести мінус дві цілих одну третю через знак дорівнює праворуч з протилежним знаком. То ми записуємо тоді, що х у нас залишиться лише зліва, дорівнює, то справа було мінус чотири цілих п'ять шостих. Так, зліва було мінус дві цілих одна третя, а справа буде плюс дві цілих одна третя. Є? Ну, гаразд, для того, щоб додати ці дроби, будемо зводити їх до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде шість. Додатковий множник до одної третьої тоді буде два. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює. Вийде мінус чотири цілих п'ять шостих. Так, додати дві цілих, два помножити на один це буде два, два помножити на три це буде шість. Є? Ну, гаразд. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна, то ми записуємо, що х дорівнює мінус, а в дужках записуємо різницю модулів чотири цілих п'ять шостих відняти дві цілих дві шостих. Є? То ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус чотири відняти два це буде два, а в чисельнику записуємо п'ять відняти два, а в знаменнику шість. Є? То ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус дві цілих, п'ять відняти два це буде три, а в знаменнику шість. Скорочуємо на три і чисельник і знаменник. три, що ділиться на три, це буде один, шість, що ділиться на три, це буде два. То ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус дві цілих одна друга. Є? Ну і одразу записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння в першому завданні це буде мінус дві цілих одна друга. Ну що ж, переходимо до другого завдання. три цілих одна сьома мінус х дорівнює чотири цілих одна чотирнадцята. Тут незручно буде переносити три цілих одну сьому праворуч, бо зліва залишиться мінус х. Скористаємося правилом зменшуване невідомий від'ємник і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо, що х дорівнює від зменшуваного три цілих одна сьома. Потрібно відняти різницю, це буде чотири цілих одна чотирнадцята. Є? Ну що ж, як віднімати? Різницю запишемо як суму, а три цілих одну сьому зведемо до знаменника чотирнадцять. Додатковий множник тоді в нас буде два. Найменший спільний знаменник чотирнадцять. Тоді, отже, записуємо, що х дорівнює. Тоді вийде три цілих, два помножити на один це два, два помножити на сім це чотирнадцять. Так, відняти чотири цілих одну чотирнадцяту це додати мінус чотири цілих одна чотирнадцята.
Є. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна, то ми записуємо, що х дорівнює. Це буде мінус, а в дужках записуємо різницю модулів чотири цілих одна чотирнадцята. Так, відняти. Записуємо три цілих дві чотирнадцяті. Тут є нюанс, ми не зможемо відняти, тому що у нас тут одна чотирнадцята, не можна відняти дві чотирнадцяті. чотири запишемо як три плюс один, позичимо одиницю від чотири і запишемо як чотирнадцять чотирнадцятих. То тоді записуємо, що х у нас дорівнює, тоді буде мінус. чотири цілих одна чотирнадцята запишемо як три цілих, чотирнадцять плюс один як п'ятнадцять чотирнадцятих, відняти три цілих дві чотирнадцяті. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Буде мінус. Тоді в чисельнику записуємо три мінус три це буде нуль, нуль не записуємо, в чисельнику записуємо як різницю чисельників, п'ятнадцять мінус два, а в знаменнику записуємо чотирнадцять. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює мінус п'ятнадцять мінус два, це буде тринадцять чотирнадцятих. Є? Тобто корінь нашого рівняння дорівнює мінус тринадцять чотирнадцятих. То ми записуємо відповідь. В другому рівнянні корінь у нас мінус тринадцять чотирнадцятих. Переходимо до третього рівняння. Х плюс дві цілих одна третя дорівнює мінус одна ціла п'ять дванадцятих. Можемо перенести дві цілих одну третю через знак дорівнює з протилежним знаком. Зліва тоді залишиться х, це дорівнює, справа було мінус одна ціла п'ять дванадцятих. Так? Зліва було плюс дві цілих одна третя, а справа буде мінус дві цілих одна третя. Є? Ну що ж, як нам знайти цю різницю? Можемо мінус винести за дужки, то ми записуємо, що х у нас дорівнює, буде мінус, а у дужках буде одна ціла п'ять дванадцятих додати дві цілих одна третя. Зараз, щоб виконати це додавання, будемо зводити дроби до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде дванадцять. Додатковий множник до одної третьої, це буде чотири. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює мінус. Тут у нас буде одна ціла п'ять дванадцятих. Додати дві цілих, чотири помножити на один, це буде чотири. чотири помножити на три, це дванадцять. Є. Ну що ж, давайте додавати. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. Це буде мінус. А, так, один плюс два це буде три цілих. А в чисельнику записуємо як п'ять плюс чотири, а в знаменнику записуємо дванадцять. Є.
Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Вийде мінус три цілих, п'ять плюс чотири це буде дев'ять дванадцятих. Є. Скорочуємо на три і чисельник і знаменник. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює. Це буде мінус три цілих три четвертих. Є. Записуємо відповідь. Отже, відповідь корінь третього завдання дорівнює мінус три цілих три четвертих. Ну що ж, переходимо до наступного, до четвертого завдання. Х, що множиться на мінус три цілих одну сьому, дорівнює мінус дві цілих п'ять чотирнадцятих. Як знайти х? Можна або правилом скористатися, або поділити обидві частини рівняння на мінус три цілих одну сьому, тому що нам заважає зліва такий множник. Я правилом скористаюсь, хоч, хоч так і так вийде однаково. Запишемо, що х у нас дорівнює. Отже, добуток пишемо мінус дві цілих п'ять чотирнадцятих, що ділиться на відомий множник на мінус три цілих одну сьому. Є? Ну що ж, як знайти знак частки? Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, дорівнює частці модулів. Тобто ми записуємо, що х у нас дорівнює. Я одразу запишу у вигляді звичайних дробів. два помножити на чотирнадцять – це двадцять вісім, плюс п'ять – це буде тридцять три. Записуємо чотирнадцятих, що ділиться. три помножити на сім – це двадцять один, плюс один – це двадцять два сьомих. Є? Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х дорівнює. Тоді це буде тридцять три чотирнадцяті, що множиться. Обернений дріб до двадцять дві сьомих буде сім двадцять других. В чисельнику тоді записуємо, що в нас буде добуток тридцять три, що множиться на сім, а в знаменнику добуток знаменників чотирнадцять, що множиться на двадцять два. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на одинадцять. тридцять три поділити на одинадцять – це буде три, двадцять два поділити на одинадцять – це буде два. І чисельник і знаменник скорочуємо на сім. сім, що ділиться на сім, це буде один, чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. Тоді ми записуємо, що х дорівнює. три помножити на один – це три, два помножити на два – це чотири. Отже, х у нас дорівнює три четвертих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння дорівнює три четвертих.
Є? Е, так. Переходимо до п'ятого завдання. Х поділити на дві цілих одну п'яту дорівнює мінус дві цілих три одинадцятих. Тут простіше обидві частини рівняння помножити на дві цілих одну п'яту, тоді зліва дві цілих одна п'ята скоротиться. Отже, давайте я позначу, що ми обидві частини рівняння помножимо на дві цілих одну п'яту. Ну що ж, що тоді отримаємо? Зліва х поділити на дві цілих одну п'яту і помножити на дві цілих одну п'яту залишиться просто х, буде дорівнювати, а справа мінус дві цілих три одинадцяті ми множимо на дві цілих одну п'яту. Гаразд. Ну що ж, який знак буде мати добуток? Це буде мінус, тому що одне із чисел у нас від'ємне, один із множників. То ми записуємо, що х дорівнює. Це буде мінус. Ну, а в дужках записуємо добуток модулів. Одразу записуємо ці числа у вигляді звичайних дробів. То це вийде два помножити на одинадцять, це двадцять два, плюс три, це буде двадцять п'ять одинадцятих. Що множиться? два помножити на п'ять це десять, плюс один це одинадцять. На одинадцять п'ятих. Є. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників двадцять п'ять помножити на одинадцять, а в знаменнику як добуток знаменників одинадцять, що множиться на п'ять. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на одинадцять, це буде один. І на п'ять скорочуємо двадцять п'ять поділити на п'ять, це буде п'ять, п'ять поділити на п'ять, це буде один. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Вийде тоді мінус п'ять перших або мінус п'ять. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння дорівнює мінус п'ять. Переходимо до шостого рівняння. дві цілих одна третя, що ділиться на х, дорівнює мінус сім дев'ятих. Тут зручніше по правилу обчислити х. Отже, ділене, невідомий дільник і частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Отже, записуємо, що х дорівнює. Отже, ділене дві цілих одну третю ми ділимо на частку, на мінус сім дев'ятих. Є. Ну що ж, який знак буде мати частка? Це буде мінус, одне із чисел у нас від'ємне, то ми записуємо х дорівнює мінус, а в дужках частка модулів запишемо дві цілих одна третя у вигляді звичайного дробу два помножити на три це шість, плюс один це сім, сім третіх, що ділиться на сім дев'ятих. Є. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що х дорівнює тоді мінус, так, а в дужках у нас тоді буде сім третіх, що множиться, обернений дріб до сім дев'ятих буде дев'ять сьомих.
І записуємо, що х дорівнює мінус, в чисельнику записуємо як сім, що множиться на дев'ять, а в знаменнику як три, що множиться на сім. І чисельник і знаменник скорочуємо на сім. сім, що ділиться на сім, це буде один. І чисельник і знаменник скорочуємо на три. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. три, що ділиться на три, це буде один. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює тоді. Вийде мінус три перших або мінус три. Є. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння дорівнює мінус три. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.